Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Під обстрілами на велосипеді. Станіслав Гринь, місто Чернігів. Моя сім'я складається з 5 осіб: я, дружина і 3 дітей. Двоє дівчат навчаються в Бучі, звідти їх евакуювали ще в перші дні війни. А ми з дружиною залишилися в Чернігові і тривалий час ховалися в підвалі молитовного будинку. Нас там було близько 30 осіб. Моя старша донька зі своїм сином перебувала в друзів, вони ховалися в їхньому підвалі. Перебуваючи в підвалі молитовного будинку, ми від самого початку домовилися, що виїжджатимемо всі разом. Для цього потрібен був транспорт, але найголовніше – безпечний виїзд, якась пауза між обстрілами. З нами були маленькі діти, навіть двомісячна дитина і вагітна жінка. Ми чекали до останнього, вважаючи, що в церкві безпечне місце. Забарикадували всі вікна, готувалися до обстрілів, не вмикали світла, щоб не привертати уваги ворога. На випадок, якщо не буде води, зробили запас у 300 літрів питної і 200 літрів технічної. Ми намагалися створити такі умови, щоб люди заспокоювалися і приходили до тями, бо ті, хто до нас потрапляв, були у важкому стані. Біля їхніх будинків вибухали снаряди, а самі будинки були пошкоджені. Тому ми молилися щоранку і щовечора, а також перед їдою. У суботу намагалися проводити служіння. З нами був пастор Олексій Тетяничко, він усіх підтримував. Також майже щодня один хлопець на ім'я Максим привозив нам 8 буханок хліба. Він сам його пік. На велосипеді з прапором України він під обстрілами приїжджав до нас і привозив хліб. Його подвиг хочеться виділити особливо, адже щодня, рятуючи людей від голоду, він сам наражався на смертельну небезпеку. Ми трималися й молилися, але в останній тиждень не було електрики і тепла, потім вимкнули газ, і ми зрозуміли, що почалася блокада. Знайшли транспорт, паливо і рано вранці почали збиратися. О 4-й годині ранку ми зайшли в автобус. Над нами пролетів літак, і ми почули вибухи. Було дуже страшно, але Бог зберіг. О 6-й ранку ми виїхали. Довелося проїжджати полями, минаючи небезпечні дороги. Отож до Києва їхали 10 годин, зазвичай дорога займає до 2 годин. На узбіччях бачили багато спалених машин, але, слава Богові, змогли дістатися до Вінниці. Звідти вже кожен вирушив у своєму напрямку.